Шукаю роботу без вкладань. Дуже часто чую таке від людей. І от мені хочеться запитати, а ви коли в школу ходили, коли ви дітей в школу відправляєте, ви їм ручки купляєте? Ви їм зошити купляєте? Одежу ви купляєте собі і дітям? Купляєте, правильно? А роботу чомусь усі питають, не всі, дев'яносто процентів, чи потрібні вкладання, щоб почати працювати? Ну, елементарно. Яка же ж логіка должна бути? Що роботи без вкладань не буває. Бувають фіз-, е, фінансові вкладання, бувають, вкладає людина свій час, але без вкладань роботи не існує. Я, звісно, розумію, що люди мають на увазі фінансові вкладання. Так от, не завжди, щоб почати працювати, потрібні фінансові вкладання.